Ремонт завершено. Уже наприкінці тижня у Квасилові запрацює оновлена амбулаторія. Перед відкриттям приміщення проінспектували представники депутатського корпусу. За словами секретаря Рівнеради Віктора Шакирзяна, який безпосередньо керував проведенням ремонтних робіт, здійснити це в умовах воєнного стану було не зовсім легко. Але тепер отриманий результат говорить сам за себе.
Дуже хороша подія, насправді, тому що пам'ятаєте, що під час війни дуже важко передбачити кошти саме на капітальні видатки. Ми, в свою чергу, звернулися до голови військової адміністрації, який нам дійсно відніс цей об'єкт до інфраструктурного значення. Тому ми сьогодні маємо і бачимо, що амбулаторія запрацює. Я думаю, що в п'ятницю перші відвідувачі, перші пацієнти можуть не їхати в Рівне, а саме приходити сюди. Тут буде працювати 16 лікарів. І я думаю, що це буде для зручності, для всього нашого Квасилова це буде дуже добре.
Як зазначає депутатка від цього округу Світлана Марчук, коли це приміщення прийняли на баланс нашої громади, воно було зовсім непридатним до використання. Тож жителям Квасилова доводилося їздити у Рівне, аби отримати медичну допомогу.
Була там якась будівля, а назвати це амбулаторією і місцем, де можна було би приймати мешканців, приймати людей, це не можна було назвати. Хочу подякувати як депутатка саме 6-го округу. Дійсно, звернень було дуже багато, надзвичайно. 1,5 року фактично пройшло з того, як закрили амбулаторію. Це надзвичайно великі незручності дійсно для старших людей, для мам з дітками. Ну, добиратися в Рівне до медичного закладу їм некомфортно і незручно, і важко було.
Нині ж усе виглядає по-іншому. Тут замінили покрівлю, здійснили внутрішні та зовнішні ремонтні роботи, замінили сантехніку та завершують встановлення меблів, аби вже у п'ятницю медики змогли розпочати повноцінний прийом пацієнтів.
В такі тяжкі часи ми зробили таку гарну справу, і в нас є такий гарний заклад, і як з вигляду, так і по функціональності. Функція – це первинна медична допомога, це сімейні лікарі в першу чергу, це надання всього спектру первинної медичної допомоги. Я знаю, що керівництво закладу планує тут робити ще виїзні прийоми вузьких фахівців. Для цього є передбачені приміщення. Також для громадян із особливими потребами все забезпечено. Тому я рахую, що ця амбулаторія буде, ну, як мінімум, одна із кращих.
За словами старости Квасилова, тепер жителям селища не доведеться шукати транспорт та витрачати свій час, аби дістатися до медзакладів в обласному центрі. А коли країна живе в умовах воєнного стану, це надзвичайно важливо.
Дуже дякую громаді за терпіння. Ми терпіли, доки питання ремонту нашої амбулаторії. Тепер Слава Богу, ми маємо гарну, сучасну, нову європейську амбулаторію. Я не боюсь цього слова, тому що дійсно європейські стандарти і люди зможуть отримувати на місці якісні медичні послуги. Це дуже важливо для жителів громади.
Загалом на ремонт амбулаторії та приміщення екстреної медичної служби з бюджету громади витратили 5 мільйонів гривень. Тепер вони відповідають усім вимогам. А відтак і первинна медична допомога стала для квасилівчан доступнішою. Ангеліна Бурак, Денис Коломис, телеканал ITV.